Добрий день. На засідання постійної комісії прибуло п'ять депутатів. Засідання комісії буде повноправним. На порядок денний виносяться шість питань. Про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період, про входження до складу засновників та зміну найменування засновника, про введення посади до штату Вишнівського закладу дошкільної освіти, про введення посади до штату опорного закладу Вишнівський ліцей, про введення посади до штату Машівського закладу дошкільної освіти, про закриття додаткової групи в Машівському З Д О. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Перше питання про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період.
Ну, скажу, що там видано в міжсесійний період тридцять три розпорядження, які безпосередньо стосуються виплати матеріальних допомог, в тому числі це і виплати матеріальних допомог до Дня захисників і захисниць здійснювалися нашим військовослужбовцям, в тому числі і членам сімей, які загинули і померли. Я не буду їх зачитувати, тому що, в принципі, не знаю, або зачитаю, Миколаївна, всі, щоб знати, що вже на сесії не зачитувати. Дивіться, це розпорядження, я ж кажу, всі стосуються матеріальних допомог, як не на придбання корзин, то на поховання, то на лікування осіб з інвалідністю, ну, отакого.
При мобілізації.
Так, при мобілізації багато теж є заяв, тобто ті е, жителі громади, яких мобілізують або укладають контракт по п'ять тисяч там виплати. Ну, тобто в загальному все те саме, тому що інших змін ніяких не було на закупівлю. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про входження до складу засновників та зміну найменування засновника.
Це в нас стосується питання Мосирської школи, яка в нас, скажімо так, не її реєстраційні дії ми не можемо завершити і взагалі ліквідувати установу, тому що, виявляється, ми ще не ввійшли до складу засновників. Було прийнято попереднє рішення. Ми вже таке рішення з вами приймали минулої сесії двадцять шостого серпня про склад засновників, однак відбулись деякі зміни і разом з тим і в законі про державну реєстрацію юридичних фізичних осіб і рішення сесії, які стосуються ліквідації, утворення, реорганізації, мають чинність лише три дні. І після того, коли ми звернулися до реєстратора, реєстратор каже, на жаль, ви мусите знову виносити на сесію, тобто це рішення попереднє втрачає чинність, але аналогічно ми входимо до складу засновників Вишнівська сільська рада Мосирської школи для того, щоб розпочати процедуру її ліквідації. Ось, тому ну, це питання виноситься ще раз повторно, а попереднє втрачає чинність, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за дане питання, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про введення посади до штату Вишнівського закладу дошкільної освіти.
Віталіївна, ви скажете по тих штатах введення, по тих
Так, е, тому що, е, шановні депутати, з першого вересня керівник закладу дошкільної освіти будь-якого рівня мав би привести і має, і приводить е, типові штатні нормативи. Тому на сьогодні і е, кожен е, керівник, директор має право ввести посаду прибиральника службових приміщень. Знаємо, що Вишнівський заклад дошкільної освіти – це досить велике приміщення. Ось і помічник вихователя має свою функцію, ті, яка є безпосередньо прописана в посадовій інструкції, тому керівник звертається з проханням про введення штату до штату одиниці прибиральника службових приміщень на площу забудови вісімсот вісімдесят дев'ять та п'ятдесят квадратних метрів. Прошу, так.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про введення посади до штату опорного закладу Вишнівський ліцей.
Так, е, в даному е, клопотанні йдеться мова про те, що е, для здійснення інклюзивного навчання потребується посада асистента вчителя для учня другого класу Бережецької гімназії філії. Пані Лариса, напевно, знає, про кого йдеться мова. Дитині погіршився зір настільки, що дитина не може самостійно без допомоги здійснювати освітній процес. Тому прошу шановних депутатів підтримати введення даної посади саме для Бережецької гімназії філії учня другого класу. Асистент вчителя.
Для одної дитини.
Так, асистент вчителя вводиться в клас, так? Ось, але якби був там асистент, ми би не вводили, він би працював би з тою дитиною. На жаль, немає, тому ми мусимо для дитини, це дитина слабозряча.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про введення посади до штату Машівського закладу дошкільної освіти.
Так, це відповідно е, клопотання про введення асистента-вихователя для вихованця ось е, Машівського закладу дошкільної освіти, який потребує так само допомоги. Тільки це група дошкілля.
Сім'я переселенців.
Прошу?
Пере- Переселенців сім'я.
Так, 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 це внутрішньо переміщена.
Внутрішньо переміщена особа.
Прошу підтримати.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання про закриття додаткової групи в Машівському закладі дошкільної освіти.
Водіть будь ласка, голову.
Так, ну, шановні депутати, я розумію, що це питання болюче, але е, на сьогодні ми маємо е, клопотання директора е, про те, що е, Є низькою відвідуваність, так, вихованців. На сьогодні функціонує дві групи, у яких нараховується згідно системи АЙКОМ двадцять чотири дитини. Гуманітарний відділ веде щоденний облік відвідування, і ми бачимо, що відвідуваність є досить низькою. Починаючи з вересня і закінчуючи десятим жовтня, це відвідується молодша група шість діток, старша одинадцять. От, наприклад, беру вибірку. десятого сьогодні шість молодші, старші одинадцять. Тобто сімнадцять дітей – це є одна різновікова група. А якщо брати третього жовтня, в молодшій групі три дитини, в старшій одинадцять, чотирнадцять дітей. Беремо тридцяте вересня, знову молодша три дитини, старша чотирнадцять дітей. Тобто на сьогодні ми розуміємо, що це функціонує одна група. І, відповідно, кожен працівник закладу дошкільної освіти, Машівського закладу дошкільної освіти, розуміє, що це є порушення, якби, і вихователь не працює з трьома дітьми, це не є здійснення безпосередньо функціональних обов'язків. Ну і, відповідно, керівник і ми з вами маємо прийняти рішення.
Ну, але є ще звернення.
Є звернення, ще хочу доповнити, є звернення батьків е, і жителів Машівського, е, батьків дітей Машівського З Н О, просять залишити дві групи.
Так, так.
На даний час нараховується двадцять чотири дитини. Справа в тому, що там є діти внутрішньо переміщених, є різновікові групи, і в одну групу об'єднувати. Просять, щоб продовжити хоча б до Нового року, залишити дві групи.
А Вишневе так само
Тому що місця...
В
Е,
об'єднали?
Вишневі дві групи.
тут вказано теж, бачите, по днях, не завжди. Діти хворіють так само і в школі. Ми не можемо тако зразу об'єднати всіх в одну групу або в один клас. Так само і по дітях. Ті приміщення також треба утримувати. Все рівно буде опалюватися і дітей, якщо буде дуже велика кількість дітей і в одну групу зігнати, там фактично виходить один і три метра на квадратного на одну дитину. Там приміщення, я не скажу, що там аж ахті і не новий садок, але тим не менше хочу залишити ті групи, які є. Оскільки взяти трирічний, п'ятирічний згинати, це хто мав роботу з тими дітками. Одних треба готувати до школи, будуть заважати одна одній, і тут їх зовсім різні потреби. Батьки просили по клопотанню залишити ті, ті дві групи, які є, хоча б до нового року. А там, якщо не буде...
Тарас Миколайович, нове звернення якесь є, так?
Можна?
Ні, це є те саме, так, так.
Те саме, що надійшло до сільської ради.
Діти...
Можна слово?
Тільки там підписи були десь такі, що поліція ще розбиратись має.
Говорили, ми спілкувалися з працівниками, приїжджала Наталя Федоровна, самі вихователі просять закрити, того що е, сердяться одне з одним, вже їх тьорки починаються, того що та сидить п'ятнадцять дітей вихователь на ставку, а та з трьома, з двома.
Так, так. А та три.
Там сидить ще праля, там сидить завідуюча на тій групі і ніяк.
Так. Так.
Так само за те звернення. Я прийшла.
То не збиралися там батьки, не обговорили батьки.
Хто таке пакет?
Батьки те все розуміють. Там його ходить внучка, і він каже, що ну, більше догляду, так як то, де там пару дітей ходить, що будуть сидіти як в хліві. Він пішов по батьках, де попідписував сам те клопотання. Я зайшла до своїх сусідів Супрунюків, вони дивуються, каже, прийшла і вже за нас підписано. Дає нам, підсуває паперу, підпишіть, а ми дивимося, одна, ну, там дві невістки ходять в садочок туди дітки, каже, вже за нас підписано. Знову говорю, яка голова батьківського комітету на старшій групі, каже, я підписалася, бо за те, ну кожна мама за те, щоб був садочок. Але каже, я не просила від мене звернення писати. Він написав голова батьківського комітету, підпис за неї поставив і номер телефону.
Він не написав від неї.
Там вже між ними сварки виникають.
Він Лощук Олександр Трохимович звернення від жителя.
Отака ситуація. Ми бачимо те, що нам треба одну групу тримати, але не може бути дві групи, троє дітей, а зараз похолодніше, і вони ж ходити не будуть. А працівників треба тримати, нам треба брати на меншу групу помічника, вихователя, бо в нас її немає там.
Ну, дивіться, Наталю, так, Наталю Миколаївна, дивіться, я можу зачитати, починаючи від другого вересня.
Ну куди? Я тут взагалі не цього.
перше вересня не беремо до уваги, так? Беремо друге вересня. Молодша група чотири, так, старша чотирнадцять, вісімнадцять дітей.
Комісії.
Ну, ну будьмо чесними. Одна група, одна група. Добре, чотири, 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 так, далі. Інколи шість, інколи п'ятнадцять, інколи одинадцять, двадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Далі беремо третього жовтня. Молодша три, старша одинадцять. І так іде довго, довго, довго. Знову те саме от тридцятого вересня три і чотирнадцять. двадцять шостого чотири і десять.
То ще нема зими, а буде зима, зараз будуть сидіти без дітей.
Так. Ну, і ми...
Перспективи на слідуючий рік взагалі немає. То чого тримати садочка до Нового року? Що там зміниться? Нам, якщо тримати до Нового року, зараз треба приймати помічника вихователя, а потім що, її за два місяці звільняти? Ну то ж дивіться на, на те. І в селі настроїв людей проти мене, і всьому я винувата, бо я хочу закрити групу.
Хто там проти вас не настроїв, Миколаївна?
Ну.
Просто діти просять батьки до Нового року.
Які батьки трохи просить. І зібрав сам підписи.
Ну, да, був присутній, приїхав у сільську раду, який є на сьогодні дідусь.
Зберіть батьківські збори, побачите.
Ну, як ви, не йдеться мова про те, щоб образити дітей, чи, боронь Боже, працівників, чи батьків, але ми маємо бути в рівних умовах. І якщо ми ведемо облік, так, і е, та сама кількість, припустімо, дві групи, і беремо Вишнів дві групи, і беремо Машів дві групи, і ми платимо вихователю, в якому група складається з п'ятнадцяти вихованців, і з якому що три. Ну, завтра прийде мама, тато Вишнівського З Д О, так? Чи керівник і скаже: шановні, а чому ви здійснюєте і, і, і які ваші дії?
Давайте в нас зробимо чотири групи по три чоловіки і все, і будемо.
Так, так.
Прохання зробити тільки дві різновікові групи. Не було прохання там утримати. До Нового року хоча б потримати, оцей рік дотримати. А далі будемо бачити. Я не буду, оцей рік треба до...
Миколаївич, що зміниться, як ми дотримаємо той рік? Зараз дітей взагалі не буде.
Це прохання батьків, це не прохання моя особиста видумка.
То прохання настроїв оте все. І вас так само в одному тому
Ди... Ні, дивіться,
Добре,
тому.
дивіться,
Ну.
добре, давайте забудемо про тих хлопців, що там діти ходять,
просто...
Ніхто не
забудемо внутрішньо
Ні, почекайте.
забуває про тих хлопців.
переміщених особах. Просто
Юра.
Хто про їх, хто про їх забуває?
закриємо, бо нам так треба.
Що ми їм не
Ні, ні.
Ну,
допомагаємо?
Ні, ні, почекайте, почекайте.
Зберімо батьків, зберімо батьківські збори і
прохання оцей рік дотримати.
Шановна,
побачите.
Скільки будемо вже збирати їх?
шановна комісія, шановна комісія,
Ніхто не збирав їх ще.
А якщо не буде, то віддають у працівника потім звільняти буде правильно.
я з власного досвіду. У нас в Римачах було три групи, так? Батьків, всіх попереджали, що якщо буде така відвідуваність, шановні, нас молодша група закриється, тому що ходить так само три-чотири дитини. Вони ще писали там у нас звернення і літом, щоб продовжити, щоб, значить, місяць тільки був відпуск. Але від цього те, що вони писали, відвідуваність не збільшилася. І ми прийняли рішення, закрили групу. Це батьки самі винуваті.
На два села у нас дві групи.
Зараз у нас дві групи, так. Да.
У нас така проблема виникла, тому що в нас була в декрету пішла, яка постійно робила на роботі. Ми взяли е, ну, дівчину з села, вона отак добула, вони купили хату в Любомлі, вона наша місцева, добула вона той рік, і вона знала, що вона двадцять п'ятого серпня розрахується, вона не хотіла мати отих проблем, закривати садочка, щоб на неї там, може, що говорили.
Тимчасово, так.
Вона добула до двадцять п'ятого серпня, забралася, розрахувалася, пішла. І тепер нам, ми прийняли нову дівчину, і нам випала отака це вон. Вони ж бачили з травня місяця, що групи не буде. Що з травня місяця всі нас групи там в липні закривали, в серпні, було нам закрити і без проблем було би. Але так завідувача не спрацювала, нікому не донесла до того, не подивилися наперед, що не буде дітей. У нас на слідуючий рік взагалі не буде, може і старшої не знаю, чи буде. Дев'ять, дев'ять тільки діток буде в старшій групі. Взагалі не буде. То що нам зараз тримати і закривати, я, ну, тримати я не знаю. Зараз, якщо нам до Нового року тримати, помічника вихователя вводити, а з Нового року її розраховувати, то знову будуть проблеми.
Що воно, що воно дасть? Ну, відвідуваність від цього не збільшиться.
Ще зменшиться, бо зима і не будуть ходити.
З власного досвіду, я вам кажу.
В меншій групі пропалювати
Якщо ви оставите.
Ну, то три групи, дві групи просять до Нового року потримати.
половину приміщення і все. Хто просить? І ви його слухаєте? Зберімо батьківський збор, зберімо мам військових і тоді побачите. Ніхто ніяких батьківських зборів не збирає. Бігав по селі, настроїв проти мене всіх і все. І в цьому Наташа винна. Бо приїжджала за свою внучку до трьох років, хотіла здати в садочок, і Наталя Федоровна при спитала, Як ви дивитесь, Миколаївна, за, те, за ту групу? Кажу, про закриття, ну потім я буду, буду звинувачена я, того, що ми роз, розтрачуємо кошти. І я сказала, я бачу, що закривати. Вона в селі розказала, і почалося все на мене, що вона хоче закрити садик. А і все, і вона винна всьому.
Ніхто не хоче закрити, просто є так, є закон, і е, якби якщо Коростівський заклад дошкільної освіти має вісімнадцять чи в Штуні двадцять, Люба Павлівна, скільки у вас груп при двадцяти дітей?
Або правильному тут всі б закрили її.
Одна. У Леську так само. Ну, вибачте, якби діти, хоч тих хоча б двадцять чотири дитини, відвідували садочок, питання б такого не стояло.
І що, сто відсотків всіх відвідуваність?
Дивіться, дивіться, я вам тако, вам зачитати відвідуваність взагалі по садочках яка?
Ну, то там одна група.
Та на що зачитувати, ви голосуйте, то ж є комісія і вирішуйте, що там є пропозиція, підтримують, не підтримують,
Так, так.
Ми в будь-якому випадку будемо в тому в тій ситуації винні, чи так, чи не так.
ми будемо балаган.
Просто от просили цих півроку потримати.
А що їм дасть тих півроку?
От
Я не можу зрозуміти.
Я не знаю, що.
Ну, вони
Ми, у
Відвідувати?
від того зміниться, зміниться.
нас прохання було цих півроку, цей рік дотримати до кінця.
Я не можу зрозуміти.
Все. Зараз дві групи, зараз знов женемо в одну групу.
Ну кого зганяти? Троє дітей і п'ятнадцять чи дванадцять дітей.
Так.
На старшу групу йдуть, там опалюється, там опалення, там групи.
А там що не будуть палити вже?
Половину там, де Мирослава буде сидіти, от, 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 де унітаз, ту групку будуть палити, і все, і там Мирослава буде сидіти, і кухня, і все.
Вода замерзне і так і останеться все.
А половина садочка не буде палитися. Вчора приходила, вони чекають вже закриття. Вони не збираються працювати, бо, бо вихователі,
Я?
Мені, мені трохи не вкладається.
бо вихователі між собою сваряться.
Одні кажуть одне, а я з ними спілкуюся, вони говорять одне, ви кажете друге.
Ти з, ти з працівниками спілкувався? Я просила, зайди спілкуйся з працівниками, а ти сказав, я вже садика виграла.
Вони кажуть, і для їх, для їх був сюрприз, що закривають.
Ні, я особисто була,
Кому? Що ви говорите
Не знаю.
я особисто була на виїзді і працювала.
таке, ну, Микола Олександрович? Ви там були і говорили.
Ні.
Ви голосуйте і все, ну давайте.
Так.
Воно мені не, не вкладається.
Починають сваритися між собою.
Вам одне говорять, мені друге говорять.
Тобі говориться, сваритися між собою і кажуть, я тут сиджу, няня і вихователь, п'ятнадцять дітей, а вони там сидять чотирьох з трьома дітьми. І вони вже труться між собою, там нема вже недовіри.
В більшості випадків до третьої години. До другої.
Діло не в працівниках, діло в батьках. Батьки подавали, не працівники.
Подавав, який зібрав підписи. Сюди приїжджав.
Сам приїжджав.
Яну цю, взяли з Ковельську, туди приписано в
Так.
Як
Ковелі, що
Так.
компроміс,
тепер стидається вийти.
Дитина ходить в садок, що
Федорівна,
Почекайте.
заборонимо дитини возити?
Ходить, і тато служить.
Почекайте.
Чоловік, чоловік
І тато...
Почекайте.
служить, що, давайте закриємо це.
Але вона такої ситуації,
Ви казали, за воїнів будемо служити.
Федорівна, як компроміс до Нового року, якщо
вона такої ситуації не зрозуміла, що
Ну я
відвідуваність,
приписано, що її сюди привіз.
проголосую, комісія.
так, то, то
Тільки що казали за
Це є рішення комісії.
це. Але
військового, тепер що вона вже не наша, не українська чи що?
Ми звісно, ми що, її
Не має дитина ніякого права чи що?
ні, ми, слухайте, ми будемо проводити комісію,
вигнали чи що? Ми її взяли.
Почекайте, тато.
давайте, сесія вже цю, голосуйте, хто голова?
Так.
Хай вирішує комісія. Що хочете, я тут не при чому.
Голосуйте, ну що ви, тут хай розбирається потім, ви
Дитина,
Ми довели
голосуйте.
дитина
вам, сказали, як нас там
Ви даєте пропозицію на сесію.
Ковельської мами буде ходити в Ковель до школи.
Та й
А на сьогодні вони е, по добрій волі, бо якщо є місце, в нас є розпорядження про територіальну приналежність. Прийняли дитину, дуже добре, але дитина приписана у Ковелі, і до школи вона буде йти в Ковель.
Ну в садок хоче ходити, що ми маємо заборонити?
Ну ми прийняли. Що ми не зробили?
Ми так.
Ми прийняли. Торік прийняли, і того року прийняли. І всіх ми охопили дітей в садочок. Так що діти служать, та й батьки служать.
Виносимо пропозицію на сесію розглянути звернення про те, щоб до нового року продовжити групу.
Що ми не зробили?
Так, оцей навчальний рік до, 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 дойти і все.
До закінчення дві тисячі двадцять п'ятого року.
Що зміниться?
Ну,
Нам помічника вихователя треба брати зараз, вводити одиницю.
так. Ви розумієте, що
Праля на дві групи на ставку. Праля буде в нас на ставку. Зараз вона рахується на дві групи. У нас рахується дві групи, праля на цілу ставку.
На три дитини?
на вісім.
Пустелі нема що стирати. Тож ви трошки подивіться потім, ну, ну, ото тільки те, що відкрите. Ви приходили, давайте зберемо батьківські збори, покличемо батьків, покличемо бухгалтера, хай приїде, хай розкаже ситуацію.
Миколаївна, якби та ситуація не вийшла по так, воно б звернення до мене не, не писало б, не зверталося. Ні до одного, до другого депутата.
Один звернувся, один в тому замішаний.
Все.
Я спитала його, що ви хочете?
Все хай буде, хай буде. Ви розбирайтеся з ним особисто.
Він каже, щоб діти не сиділи як в хліві.
Є санітарні норми, на кожну дитину певна якась площа бути.
Добре, чого? Добре, чого, коли він був керівником Машівської ен ве ка, він тоді не піднімав питання керівником, де садочок входив як структурний підрозділ, що діти сидять як у хліві. А зараз він побачив, що діти сидять як у хліві, перепрошую, ну це для мене освітянки і чути від освітян такі речі, як у хліві. Ще діти не сидять як у хліві, перепрошую, у теплі, у добрі, у при... прекрасному харчуванні і доглянуті.
Доглянуті.
Я такого чути, мені це образливо і прикро. Чути від керівника колишнього Машівського ен ве ка, перепрошую на хвилиночку, навіть не зе де о, не закладу дошкільної освіти.
А коли воно об'єдналося, розділилося, не пам'ятаєте?
Коли розділилося у вісімнадцятому році.
Він і мені сказав, що каже, ти не дбаєш, щоб збереглася група. А я йому сказала, я не, я не...
Це ваші особисті питання, не будемо обговорювати ваші особисті сварки з Трохимом Кузьмичем.
Олександр Миколайович, при чому тут сварки?
Будь ласка.
Ти в тій ситуації був. Коли було у нас тридцять шість дітей і нам треба було відкривати другу групу, я була завідуючою, я попросила його приміщення, завалене, в нас стара школа, ш-, ш-, взагалі текла, він на неї навіть не дивився, не, і там, коли там майстерня була, бібліотека була, і ще перший клас був.
Звичайно.
І ти бачив ту ситуацію, коли я з батьками, без копійки, ми за с-, своїм трудом тоді було стільки дітей, що батьки погодилися ту школу перекрити. Батьки крокви доставали в ліс, в лісі, без копійки. Нам в кінці року тільки дали на шифер гроші. То я тоді не відстоювала групи. А тепер я закриваю садочка. Тож, може, я теж не сліпа і бачу за сорок років роботи.
Миколаївна, Миколаївна, все рівно в будь-якому випадку ми будемо винні.
То й що?
Тут нічого особисто не ображається. Я маю відстоювати... Тоже ж.
Просто стидно від розумних людей, що буде на групі троє дітей, а потім вони не ходитимуть. Ми візьмемо помічника вихователя, ми візьмемо пралю ставку, зараз вона вже є.
Миколаївна, вони по...
І куди? Тут, тут сорок
Голосуйте, бо
Давайте будемо
діт-,
то буде
голосувати.
сорок дітей ставка пралі, а тут троє.
безкінечно. Все.
Все, перепрошую.
Голосуйте.
Ем, виношу питання на голосування про закриття додаткової групи в Машівському З Д О. Хто за, прошу голосувати. Три за. Питання не проходить.
Чого не?
Тоді на, бо тільки нас троє.
Давайте винесемо на розгляд депутатів на сесію.
Тобто, скільки вас...
Нас троє за проголосувало, нас сім в комісії, три відсутні.
Ні, то ви всі присутні, ви що, ви не
Від присутніх більшість.
А, з присутніх?
считаєте це? Як ви, а як ви просчитаєте силу? Сім.
Є питання.
Ні, то ж ви на сесію все будете приносити, виносити питання. Ви зараз комісія пропонує до розгляду закрити чи...
Ні, давайте на сесії обговоримо всі разом на сесії.
Ні, ну ви на комісії маєте прийняти рішення, чи його...
Але це нелогічно, три дитини в групі, ну це, ну, де логіка, я не розумію.
Ні, ви просто на комісії пропонуєте, чи виносите до розгляду про закриття, чи не закриття. Ну, ваша пропозиція, чи взагалі на розгляд. Ну, дивіться, це ж...
Вносимо на розгляд сесії.
На розгляд сесії виносимо звернення про розгляд,
На розгляд сесії.
Ну,
Ні, звісно,
про закриття.
то виходить, комісія тоді висновок дає.
кожного дитину всі вихователя.
Ну, скоро так буде.
На розгляд сесії. Питання вичерпані, дякую.
Вже.